Триває ефір програми «Полудень». В Україні зберігається спекотна погода, тому сьогодні ми говоримо про сонячний і тепловий удари, як від них уберегтися. Моя гостя Марина Єрецька, лікарка-терапевтка. Добрий день, пані Марино.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, що таке тепловий удар.
Тепловий удар – це коли відбувається загальний перегрів організму, коли під впливом високих температур наш організм відчуває себе набагато гірше. Ну і, власне, це називається тепловим ударом.
А сонячний удар?
Сонячний удар – це йде різновид теплового удару, коли у нас не загальний вже перегрів іде, як у тепловому ударі загальному, а коли є вплив сонця на голову людини, і від цього розвивається сонячний удар.
Тобто сонячний удар можна отримати тільки на сонці, тобто поза приміщенням.
Так. Так.
Чи можна тепловий тоді отримати, перебуваючи в приміщенні?
Звичайно, тепловий удар, він отримується в приміщенні, коли дуже високі температури, коли ми знаходимося там або в приміщенні, або в машині, яка стоїть на сонці, закрита, без кондиціонера, або для певних категорій роботи, як там сталевари, склодуви, які працюють біля великих гарячих цехів або в цих цехах, які можуть отримати перегрів при своїй роботі.
Тобто сам наш організм налаштований так, що він займається терморегуляцією, теплорегуляцією, так?
Все вірно, так.
Правильно? Тобто він виділяє піт, так, який має там вітерцем охолоджуватися.
Так. Можна і так сказати, наш організм, ви правильно сказали, що він терморегулюється самостійно, ми можемо виділяти з потом це тепло, також тепло може виділятися при обдуванні легеньким вітерцем або не легеньким, і за рахунок цього ми будемо себе почувати краще. Але бувають такі процеси в організмі, коли ця терморегуляція порушена і, відповідно, отримуємо тепловий або сонячний удар.
Тим паче, що може бути таке, що наша температура організму здорової людини 36 градусів, і на вулиці 36 градусів.
А інколи і більше.
І інколи більше, чи впливає це ось, чи порушує щось цей процес, коли наша температура, бо в наших широтах не так часто бувають такі температури, зазвичай нижче.
Наш організм може навіть відчувати не тільки підвищення самої температури тіла, а також підвищення вологості. Коли підвищена температура, підвищена вологість, це вже є шанс того, що у нас розвинеться тепловий удар.
Так, як вона впливає?
Також все залежить від того, в чому ми вдягнені. Одна справа, коли ми вдягнені там в легенькому одязі з льону чи бавовни, яка дуже добре продувається і, відповідно, нашому організму від цього легше. Але коли ми використовуємо синтетичні тканини в одязі, Тоді вже важче буде справлятися з цим перегрівом.
Які симптоми мають ці удари? Яка різниця? Тобто сонячний – це голова страждає, так?
Так.
Тепловий – це весь організм.
Це загальний перегрів організму.
Так, давайте про симптоми. Мабуть, вони десь пересікаються, але ж є і відмінності.
Я навіть почну спочатку з симптомів перегріву. У нас є окремо ще перші 30 хвилин у нас організм відчуває перегрів. Тобто, коли у нас...
Тобто, коли зовнішня температура впливає на нього.
Так, коли ми можемо іще не допустити теплового удару. Тобто у нас починається запаморочення, з'являється слабкість, з'являється тахікардія, з'являється нудота. От в цей час важливо його вчасно розпізнати і сховатися або в приміщення з кондиціонером, або сховатися в тінь, власне, коли вже не буде такого впливу сонця на організм або взагалі температури на організм. І от в ці 30 хвилин ми можемо встигнути і не допустити розвитку перегріву організму.
Так, чим загрожує перегрів організму?
А от уже перегрів організму загрожує розвитком теплового удару.
Так, в чому він проявляється, зрештою?
Тепловий удар, зрештою, проявляється високою температурою тіла, тобто тут 39, 39,5, 40 градусів Цельсія. Це буде також запаморочення, це може бути втрата свідомості, це можуть бути галюцинації. Тобто, на відміну від перегріву, коли у нас організм, шкіра покривається потом і трошки охолоджується шкіра, то на відміну від цього, при тепловому ударі у нас шкіра стає сухою.
Так.
На фоні високої температури ми перестаємо виділяти піт, і за рахунок цього у нас температура ще вищою стає.
А щодо симптомів сонячного удару?
Симптоми сонячного і теплового удару, вони майже ідентичні. Тобто тут питання тільки в тому, звідки взагалі стався перегрів. Чи це загальний перегрів організму, чи це голова нагрілася на сонці.
Ну, от уявімо собі, що людина йде вулицею і відчуває, що щось починає в організмі видавати ознаки теплового або сонячного удару.
Ну, в першу чергу, якщо ця людина іще при свідомості і вона адекватно розуміє, що відбувається, треба в першу чергу відійти в тінь або зайти в приміщення, там, де є кондиціонер. Необхідно випити водички. Зараз, поки літо, поки така спека, водичка має бути з собою постійно у всіх. Якщо відчуваєш, що легше не стає і є можливість там намочити якусь носову хусточку, намочити серветку, прикласти її до лоба. Ну, в принципі, цього на першому етапі має вистачити для того, щоб запобігти тепловому удару.
Тобто організм має запустити знову терморегуляцію і в норму має все прийти.
Так, звичайно. Коли ми випили водички, у нас організм запускає терморегуляцію, ми спітніли, вітерцем нас обдуло, нам стало легше. Але це за умови, що людина іще в адекваті і вона може сама собі допомогти.
Тобто людина може і знепритомніти, просто на вулиці і впасти.
Звичайно. Ну, якщо ми 30 хвилин проігнорували перші симптоми, то, звичайно, далі вже людина з собою не контролює і не володіє.
Звісно, в такому стані людині можуть зарадити тільки оточуючі люди.
Так.
Так, що можна зробити, що варто, як допомогти людині, яка знепритомніла від удару саме?
Якщо ви йдете по вулиці і у вашій присутності стається така ситуація, що людина знепритомніла або просто впала, можливо, вона і в свідомості буде при цьому. Цю людину треба перемістити, знову ж таки, в приміщення, яке кондиціонується, або за неможливості цього хоча б найближчий тіньовий там під дерево десь її перетягнути.
Угу.
Дати води попити, необхідно приложити вологий компрес, ну, водою змочити ту ж саму серветку або носову хустинку, приложити її до лоба, до шиї, до пахв, до паху. Тобто це ділянки тіла, в яких судини найближче прилягають до поверхні шкіри. І за рахунок цього людині має стати легше. Також треба спостерігати за температурою тіла. Якщо людина, все одно не приходить до свідомості, треба ж викликати швидку допомогу, і тоді вже людина буде отримувати спеціалізовану медичну допомогу.
Але ж люди не спеціалісти навколо нас, ну, скоріше за все.
Ну, люди не спеціалісти, але якщо людина впродовж...
Вони ж можуть не зрозуміти, що саме сталося, бо у людини може статися і серцевий напад на вулиці, на цьому фоні. А може й не на цьому фоні.
Ну, звичайно. Ну, людина буде розуміти, що людині стало погано, і надавати по ситуації вже допомогу. Все одно, якщо це сонячна погода, і як зараз стоїть у нас спека, то в першу чергу ми будемо думати про те, що це тепловий або сонячний удар. І в першу чергу відпоювати людину водичкою і накладати холодний компрес на голову.
Ну, а там махати, наприклад, віялом, якщо є, або там аркушами паперу.
Ну, це не забороняється, це теж можливий із варіантів, але головне все-таки до магістральних судин, які підходять найближче до поверхні шкіри, отуди прикласти холодний компрес, ну, з холодної води.
Угу.
Або, як мінімум, взяти і полити водичкою в ці зони, тобто вже людині буде легше від цього.
Чи є вразливі верстви населення, які перебувають у зоні ризику?
Звичайно, найбільш вразливими верствами вважаються діти, люди похилого віку, люди, які хворіють серцево-судинними захворюваннями та й взагалі хронічними захворюваннями, а також люди з ожирінням.
То їм треба ще більше берегтися, виходячи на вулицю в таку погоду.
Звичайно, цьому контингенту людей обов'язково треба виходити на вулицю, ну, по-перше, з водичкою, по-друге, в капелюсі, бажано з широкими полями, так, щоб ви захищалися від сонця, і тоді ризик буде найменший.
Чи до яких наслідків взагалі може призвести тепловий сонячний удар і чи може бути летальні випадки?
Звичайно, якщо ігнорувати повністю симптоми, якщо не звертатися до лікарів у випадку гіпертермії, підвищеної температури тіла, або запаморочення, або якщо у людини галюцинація, то, звичайно, тепловий удар буде прогресувати і можливий летальний випадок у фіналі.
Чи завжди тривале перебування на сонці може призвести до удару?
Ні, не завжди. По-перше, у нас є години, рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, в які рекомендовано знаходитися на вулиці під час сонячної погоди. Тобто це до 10 години ранку і з 17 години вечора. Тобто сонце ще є, але воно не настільки пекуче на той час, і ми можемо ходити, гуляти.
І те ж саме стосується перебування на пляжі.
Звичайно.
Там теж може отримати удар і тепловий, і сонячний.
Я вам більше скажу, на пляжі, можливо, найчастіше люди отримують перегрів, теплові удари, сонячні удари.
Попри те, що на людині мінімум одягу, ну, на відміну від людини, яка йде вулицею.
На людині мінімум одягу, і начебто і річка поряд, але все одно ми всі любимо засмагати, ми лягаємо на пляж, засинаємо там, і от вам, будь ласка, тепловий удар.
Перебуваючи в приміщенні, від чого може бути тепловий удар?
Це некондиціоноване приміщення без засобів вентиляції, непровітрюване, скажімо так, приміщення, яке знаходиться під впливом високих температур. Коли температура в приміщенні починає дуже сильно зростати, от в таких випадках у нас настає перегрів. Також я вже казала сьогодні про це, що це може бути знаходження в закритому автомобілі без кондиціонера, особливо, якщо автомобіль стоїть при цьому на сонці.
Які фактори підвищують ризик отримання теплового або сонячного удару?
Алкоголь, кофеїн, ну, в принципі, в якійсь мірі і нікотин. Все-таки, коли ми куримо, це вплив теплого диму, і це теж один із факторів.
Будь-який алкоголь?
Будь-який алкоголь, будь-які дози його, вони все одно будуть приводити до перегріву організму. Який би він не був, хоч теплий, хоч холодний, це все одно алкоголь, який призводить до перегріву. На жаль.
Як впливають фізичні навантаження на ризик отримання теплового удару?
Фізичні навантаження також треба зменшувати під час спеки, особливо якщо ви працюєте або займаєтеся спортом на відкритому повітрі. Під час спеки у нас При заняттях спортом під час спеки у нас дуже сильно задіюється серцево-судинна система. І вона в першу чергу у нас страждає при перегріванні. Тому не рекомендовано займатися спортом під час спеки, або, як мінімум, просто змінити фізичні навантаження на більш легкі.
Ну, наприклад, ранкова пробіжка там о 7 ранку.
Ну, можна і в 4:00 ранку побігати. Ранкова пробіжка може бути, але, знову ж таки, так, це все вірно, що вона має бути там в 7 або в 4 ранку. І все одно вона має бути не з таким навантаженням, як це було, коли було там плюс 10.
Чи можуть лікарські препарати підвищити ризик теплового удару?
Звичайно, є у нас певна група препаратів, це антигістамінні препарати.
Це що? Давайте роз'яснимо.
Це протиалергічні. Це препарати, які зараз по сезону дуже часто люди п'ють. І насправді вони дійсно можуть сприяти гіпертермії. Також це можуть бути проносні препарати, а також сечогінні препарати, які виводять зайву вологу з організму. І за рахунок цього, знову ж таки, ми перегріваємось.
Чи варто після того, як тепловий або сонячний удар минув, звернутися до лікаря?
Якщо залишається підвищена температура тіла, якщо залишається запаморочення, слабкість навіть організму, то, звичайно, рекомендовано показатися або своєму сімейному лікарю, або терапевту. Це бажано.
Коли вважається, що удар минув? Коли всі симптоми зникли, чи щось іще є?
Коли всі симптоми зникли. Якщо заспокоїлося серце, якщо пройшли всі симптоми, які ми вже сьогодні називали, так, звичайно, температура в норму прийшла, серцебиття у нас заспокоїлось, тобто немає слабості, немає ніяких проявів.
Да, і температура в норму прийшла.
Так, людина може себе вважати здоровою, але все одно за собою треба спостерігати, бо симптоми можуть повернутися через декілька годин, і в такому випадку вже звертатися до лікаря.
Якщо у людини протягом якогось періоду часу невеликого, ну або навіть і великого, стається декілька ударів сонячних або теплових, чи варто звернутися до лікаря? Можливо, це може пов'язано з якимось проблемами в організмі.
Ви в правильному напрямку мислите. Ну, насправді, якщо ці теплові удари, сонячні удари, вони відбуваються досить часто, то треба прямо бігти до лікаря і шукати хронічне захворювання, яке призводить до цього.
Тобто, скоріше за все, щось пов'язане саме з терморегуляцією організму, щось не відповідає.
Скоріш за все, якесь хронічне захворювання у людини наявне, і через це терморегуляція вже порушена.
Угу. Давайте дамо поради людям, які, наприклад, по своїй роботі мають бути на відкритому повітрі, на сонячному, там, наприклад, будівельники, <clears throat> продавці на ринку. Ще багато є професій, які...
Свою роботу проводять на вулиці під відкритим сонцем.
По-перше, це велика кількість рідини, яку ми маємо пити впродовж дня. Бажано, щоб це була або чиста вода, або мінеральна вода, або існують спеціальні напої для спортсменів, для велосипедистів, які насичені різними мінералами. Таку воду бажано пити. Також намагатися все-таки не знаходитися під відкритим сонцем під час спеки. Тобто з 11 або з 10 до 17 години ми під відкритим сонцем максимально не перебуваємо. Але якщо вже так сталося, що вам треба якийсь час знаходитись там, дозуйте, будь ласка, свої фізичні навантаження. Тобто якийсь час ви проводите на сонці, звичайно, в головному уборі при цьому, але там 15 хвилин попрацювали, 15 хвилин побули в тіні, ну і так далі.
Який одяг варто обирати, коли виходимо в спеку на вулицю?
Одяг має бути з легких натуральних тканин. Бажано, щоб цей одяг був широкий, щоб не було ніяких вузьких стягуючих елементів цього одягу. І намагатися не перевдягатися дуже великою кількістю одягу. Тобто багатошаровість влітку – це не є ок. Бажано все-таки, щоб це були легкі, просторі речі.
Угу. Що з головними уборами?
Обов'язково. Головний убір з широкими полями бажано, наскільки це можливо.
Панама, наприклад, або капелюшок.
Ну, панама не має великих полів. Це все-таки капелюшок з широкими полями, з якими ви будете захищені більше від сонця.
Чи має значення колір речей?
Бажано все-таки білий або світлий колір речей, бо темне воно притягує на себе сонце і більше сприяє перегріву організму.
Чи є певні продукти або напої, які допомагають уникнути перегрівання організму, ну, окрім згаданої води і спеціальних рідин, продукти харчування вже час?
Вода, фрукти. Вода не має бути надто холодною, вода має бути кімнатної температури, і тоді ми будемо розуміти, що ми залишимося здорові на довгий час.
Як ще можна зволожувати організм у спеку, щоб уникнути перегріву? Ну, наприклад, якщо ми перебуваємо вдома, не всі квартири є, де можна протяг влаштувати.
Якщо ми перебуваємо вдома, і у вас включене світло, і у вас є вода вдома, ви завжди можете прийняти такий прохолодний душ.
І це допомагає.
І це допомагає запобігти перегріву. Ну, також завжди залишається варіант намочити тряпочку, прикласти її до лоба, і вам стане легше.
Кондиціонери та вентилятори допоможуть нам вберегтися від перегріву, але водночас вони теж мають певні ризики. Давайте проговоримо.
Звичайно, кондиціонери, вони самі по собі можуть дуже сильно охолоджувати приміщення, що теж не є добре.
Насправді різниця між температурою на вулиці і температурою в приміщенні, яке охолоджує кондиціонер, вона не має відрізнятися більше, ніж на 10 градусів Цельсія.
Тобто, якщо на вулиці зараз у нас там 33 градуси, то на кондиціонер мають 23.
Не нижче 23, так.
Але часто доводиться бачити, ну, наприклад, у магазинах якихось там 16-17 стоїть.
Ну, магазини ми тут не будемо порівнювати, бо все-таки магазин – це те приміщення, яке постійно відкривається і закривається, і туди заходить ззовні повітря. Тому сама температура приміщення, вона не буде 16 градусів, вона десь і буде десь 23, 24, можливо, і 26 градусів.
Якщо буде більша різниця, до чого це може призвести?
Якщо буде більша різниця, то тут уже ми можемо переохолодитися. І тут уже добрий день ГРВІ, хворе горло, нежить і так далі.
А як виявити ознаки перегріву у маленьких дітей, які про це не можуть сказати?
Ну, насправді, все одно поведінка дитини, вона змінюється при перегріві також. Дитина буде плакати. Вона не може говорити, але плакати вона при цьому буде. І ми будемо бачити по шкірі, знову ж таки, спітніння, почервоніння шкіри. Це все буде видно на дитині.
Я вдячний вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про сонячний і тепловий удари, як від них уберегтися. Гостею ефіру була лікарка-терапевтка Марина Єрецька. Дякую вам.
Дякую.